Це проблема ще й велика. Та існує море знань, всі вони в одній системі, ти лиш слово називай, все візьмеш по даній темі. Це мережа інтернет, всеохоплююча сила, слово, явище, предмет, роз'яснити все зуміла. І до нас також дійшов подих техніки й прогресу, час доступності прийшов, час живого інтересу. Облетіла новина швидки швидкісних ракет, здивувала всіх вона, в Василівці інтернет, не лише із книг, газет. Ми знання тепер черпаєм, а з мережі інтернет ми про все на світі взнаєм. До незвіданих планет мрія кожного сягає, й тут, в пригоді, інтернет, адже він про все це знає. Документ, вірша куплет, все, про що дізнатись треба, допоможе інтернет, коли є в тому потреба. Вдячні ми всім небайдужим, що зусиль доклали й рук. Вам ми дякуємо дуже, голова наш Марценюк.